Espiro Only, оновлена версія 2025. Це не лише про практичність, а й про стильний дизайн. Телескопічна ручка регулюється в чотирьох положеннях лише однією кнопкою. Глибокий капюшон з вентиляцією ось тут, ось тут і також тут. Просторна люлька з шикарним матрасиком. Вмістка корзина на магнітиках і на застібці. Легке знімання люльки лише однією кнопкою. Люлька ставиться на дві висоти за допомогою адаптерів і може застати нижче. Хочеш побачити всі розколірки? Став плюс в коментарях або пиши у Директ.